Мене вже бачив. Дуже приємно вас всіх тут бачити. Я розумію, що більшість з вас налаштовані проти нашого підприємства вороже, але я все-таки попрошу дати мені можливість сказати все, що мені хочеться сказати зараз вам, і потім робити якісь висновки. Я сюди прийшов своєї доброї волі для того, щоб поговорити з вами, там, подивитись вам в очі і пояснити щодо нашої діяльності.
Синович Андрій, я представник депутатського корпусу міста Коростень. Я сюди вимушено приїхав, тому що ми знаємо про діяльність цього підприємства Д Ф У «Агро» і не один раз піднімали це питання і надавали запити на екологію, були неодноразові провірки, так що, щоб ви знали, від кого це від нас іде, тобто їх буде ще більше. Я вимушений сюди приїхати, хочу з вами поспілкуватися. Я хочу задати питання, чому е, заробляє, заробляє гроші ваше підприємство, а місто з населенням шістдесят тисяч є заручниками вашого свинарника. Чому ми прокидаємося з запахом свинячого лайна і лягаємо спати в місті Коростені, яке вже на десять кілометрів від вашого свинокомплексу, і лягаємо спати також з запахом вашого лайна? Чому е, вас погнали з Данії, тому що там ужесточили норми екологічні, ви приїхали на нашу землю, е, я, можливо, не до вас, а звертаюся до ваших інвесторів, і ви зараз ускладняєте нам життя. Чому ви заробляєте гроші, а ми є заручниками цього сморіду? Коли це закінчиться, дайте нам конкретне запитання, відповідь. Тому що в минулому році ви обіцяли, що більш вонять не буде, але ми бачимо, що воно досі воняє, і тиждень назад, три дні назад сморід стояв в місті. Хоч нам розказують, що, е, що це ноу-хау введення, що воно не смердить, що воно закапується в воду. Ми зловили вашу машину. Ми знімали відео і ми побачили, як...
А зачем нас ловить? Мы что, мы прятались?
Ну, я вам розказую, чомусь ваших вже ж трубопроводів немає вже в цьому.
Да, бо ми закінчили
Ви закин...
Потому что мы
А
внесення.
переехали, мы переехали на другое место.
я вам розказую. Ви розказуєте, що воно красиво має бути в землю, але це неправда. Трактор їде, стоїть стовп цього лайна, воно виливається і на кілометри стоїть запах. Ну, ви не
Это неправда.
Да правда это.
розказуєте. Я вам розказую, тому що в нас все зафільмовано.
Обыкновенно я вам рассказываю.
І я вас...
Рабочие органы поднимаются только при поворотах.
Я розумію, ви відробляєте свої гроші, ви звичайний підрядчик, який виконує свою роботу.
Это единственное при поворотах. Вы расскажите, вы вопрос Дании изучили?
Я не до вас звертаюся.
Расскажите, как в Данию, как в Дании утилизируют навоз.
Я не, я не до вас звертаюся, я звертаюся.
Как в Дании утилизируют навоз, расскажите мне.
Послушайте.
Нам по барабану, нам по барабану, яке має бути утилізація.
Вы говорите, вы изучили вопрос Дании. Как в Дании вносят навоз?
Да какая нам
Ви не,
Третья страна в Европе.
разница, как в Дании
ви не
Это
вносят навоз?
маєте, ви не маєте мішати нам жити.
третья страна в Европе по объемам навоза.
Я вам ще раз розказую.
Как вносят в Дании?
Ви Маєте виконувати діяльність свою.
Вы депутат! Вы депутат! Вы изучили вопрос, как в Дании?
Так, я ізучив, у нас в Конституції є право на гідне життя, а
Как вносят в Дании? Как в Дании вносят?
Мужчина, выслушайте, пожалуйста.
не вонять ваш сморід.
Пусть расскажет, как в Дании вносят.
Вы пришли сюда отчет делать или
Пусть в Дании
Ви отчет?
спорить?
расскажет. Он же рассказывает, что в Дании так не вносят.
Я звертаюсь, по-перше, не до вас.
Послушайте, он вам, он вам вопрос
Ви можете вислухати.
В Дании как вносят?
задает.
Я до вас не звертаюсь, взагалі сядьте. Ви сюди приїжджа людина, виконали роботу і втекли. Я звертаюсь до керівника.
Вас до сентября здесь не будет.
Вы не выkonал работу, вы как раз специально решить эту
Вас через два тижні не
Послушайте.
проблему были призваны.
буде. Да закрийте рота вже, бо я вас закрию зараз.
Вы мне его не открывали, вы мне его не закроете.
Я вам
Вы
Послушайте, вы до
сказав.
послушайте, зачем э, было
сентября.
Мені не цікаво, мені не цікаво, що ви тут через дві неділі уїдете звідси.
призвано это решение.
Я вам розказую, що місто шістдесят тисяч населення є заручником діяльності підприємства. До чого мені ваша утилізація? Мені немає різниці, що ви з ним будете. Будете його в карманах вивозити чи що робити. Ми не маємо страдати від вашого. Так само і село, сільська рада. Все навкруги. Чому люди мають нюхати? Ви заробляєте гроші, а ми нюхаємо.
Можна я прокоментую?
Чому?
Можна я прокоментую?
Давайте, дайте відповідь.
Дійсно, по Коростеню е, минулого року, да, був запах, я визнаю, я сам був у місті, і коли було поверхневе внесення влітку, це дійсно було.
Туди вітер дує, туди воно й пахне.
Є- Давайте зробимо експеримент цього року. Ми закінчили внесення. І ну, давайте дочекаємось хоча б квітня, переживемо квітень, травень, червень, липень і побачимо, якщо, ну я впевнений, що його не будемо, ми просто не будемо виносити гній.
В серпні знову попребує,
Ну дивіться, ну три тижні, ну, на жаль, немає іншого способу утилізації, його не придумали в світі просто,
А что будет в вересні?
Вы понимаете или нет?
ну ви зрозумієте.
Это во всем мире, я же вам объясняю.
Чому ви не монтуєте очисні споруди?
Проще, треба зробити проще, треба забрати у вас ці землі, які дали вам в оренду, і не будемо нічого нюхати, правда?
Да, правильно, правильно.
Ні, ну тут питання два, або закривати підприємство, ну розумієте, просто іншого способу немає. Ну бо можна або закривати підприємство, якби, або продовжувати діяльність. Просто іншого способу утилізації гною немає. Ми можемо, ми не можемо це не робити, можемо тільки мінімізувати цей період.
Послухайте, люди сьогодні в селі не мають ніякого зиску від вашої організації ось цього.
Що нам робити? Дайте відповідь, що робить Коростень, коли
Давайте зробимо експеримент.
Коростеню.
Якщо буде продовжати...
тиждень назад, три дні назад сморід стояв в місті.
Бо ми тільки, ми тільки закінчили
Когда вы
Як нам реагувати?
внесення. Ні, ну зрозумійте, ми тільки закінчили внесення.
сняли трубы? Сколько дней назад вы трубы сняли?
Давайте зробимо експеримент, давайте доживемо хоча б до квітня.
Що ви пропонуєте нам робити? Да ми не будемо до вересня чекати.
О, ну, не буде просто воняти.
Роби експеримент у себе вдома, в квартирі виділив два.
Не буде просто воняти. Влітку вонять не буде, це я обіцяю тут публічно.
А если будет
Будемо вносити.
А якщо
вонять?
Ну може тільки з ферми вонять, хіба що, коли
Скажите, если будет...
Я дома
вітер буде.
з ферми не воняє, з ферми
я квартиру
А?
не воняє. Це, це коли ви
два.
Внесення, я обіцяю, внесення ми в Ходаках закінчили.
вивозите воняє.
Ще буде в Грозино ще тиждень максимум, але точно не в цій сільраді. Максимум ще тиждень в Грозино і все.
Так воно за п'ятдесят кілометрів воняє, людина добра.
М?
За п'ятдесят кілометрів воно воняє. Твій цей навоз лохматий.
Давайте зробимо зараз експеримент, ну я вас прошу. Це була помилка менеджменту.
А його помилка де вона?
Ну вибачте, ну дійсно, вибачте.
Пограй ваші мельниці.
Ваша помилка на людях окрашується, на дітях, на онуках.
Де вона? Дайте її сюди. Я свій помилка.
Ваші помилки окрашуються. Ви розумієте це чи ні?
Скажіть, що, що ви будете робити, якщо все одно буде вінь- воняти?
Літ, ну цього просто бути не може, тому що ми
Ну, якщо буде, ми будемо
Дайте люди відповідь
Ми
фіксувати.
сказали.
зустрінемось, ні, треба зрозуміти, чому тоді ми зустрінемося і будемо рі-.
Чого, як ви сьогодні приїхали, його перестали лить, га?
Ми не відмов... ми розуміємо, що ми маємо це мінімізувати, і ми це вже, вже робимо.
Що це так?
Ми робимо все, що ми можемо.
Ніяких експериментів, розірвання.
Я не можу зараз, я не брав з собою реєстра, тобто мене, я так по пам'яті все говорю.
То може в голови є реєстр?
Саме значним, який, е, таким, е, з такою допомогою, яку ми надавали, це ми виділили шістдесят п'ять тисяч на оздоровлення дітей в сільській раді.
А скажите, спросите у людей, они согласны, что это плата за вонь?
Це саме,
Вот это все, что вы даете, дорога вот эта.
шановні люди, ми, послухайте мене, послухайте мене.
Спросите у них, они согласны на это?
Ви знаєте, е, ви можете інтерпретувати це по-своєму. Я вам хочу сказати, ми надаємо цю допомогу не тому, що там це плата за вонь, не плата за вонь. До нас звернувся сільський голова і сказав, є така проблема, чи не могли ви нам і допомогти? Ми на цю проблему зреагували. Ви це бачите як плата за вонь, а м-, да, а м-, да, да, а, а ви, а, а ми бачимо це просто як допомогу селу, як можливість
Ні, ну це робиться в усіх сільрадах, де ми працюємо, і навіть не тільки не в Житомирській області. Це нормальна практика.
Вы и Коростеню помогаете, вы тоже спонсоры были фестиваля Дерунов, было такое?
дітям села.
И вы считаете это плата Коростеню за эту вонь, которую вы даете?
Послухайте, послухайте мене. Чого ви вважаєте, що це якась плата, що це все?
Ну а что это такое?
Я вам хочу с-, я вас хочу спитати. Ви знаєте взагалі виробництво, яке б не наносило шкоди якоїсь певної?
Э, да, знаю такие виробництва.
Какое?
И их очень много. И, это, и то, что свиноферма, это не единственное ваше виробництво, которое можно сделать на этом куске земли.
Какое? Ну, ну,
Вы здесь зарабатываете деньги, не путайте. Вы зарабатываете деньги, а страдают от этого другие люди.
слухайте.
Это ваш бизнес.
Жит-, да, життєдіяльність, життєдіяльність,
Это ваш бизнес. Ваши все, кто тут сидит, вот там впереди, за вашей спиной.
слухайте, послухайте мене.
Понимаете?
Е, життєдіяльність людини передбачує заробля-, зароблення коштів.
Послушайте, это не было этой свинофермы, тут не воняло. Люди без вас мясо покупали и покупают, понимаете? Вы здесь не, вы его не раздаете, не путайте. Вы его не дарите людям, вы продаете мясо, даже и не здесь.
А, а ви знаєте, а ви знаєте в світі, що хтось щось дарить, якісь матеріальні блага?
Нет, вы, ну вы, ну вы рассказали благо.
Ви знаєте, знаєте якісь приклади цього?
Вы здесь построили свиноферму как благо.
Ой, дерева должен нюхать.
Это не благо, это вонь, это не...
Ну тут пиши, що
Скажите, пожалуйста, на камеру, что вам не воняет.
Нема.
Вот скажите мне.
Я вам хочу сказати, що е, коли була восени, якраз це було, як зараз я пам'ятаю, перед днем Деруна, був запах, за день Деруна був запах, сморід стояв в місті.
Ну да. Да.
Мер запросив нашого керівника, він приїхав з Києва, ми туди поїхали. Да, це питання Стояв.
А до этого вам не воняло все лето, пока ваш мэр не позвал, да?
Послухайте мене.
Вы понимаете, ваш, вас мэр позвал и условия вам поставил.
Питання
Вы знаете какое?
какое?
Вот такое.
Ми
Ну какое?
Ну,
стали офіційним спонсором Дня Дерунов.
Ну от ви, ви, ви,
да, все, вы заплатили за это деньги.
Резко.